Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко завітав до музею Віктора Бажана. У його приватній колекції усього не перерахувати. Це унікальні картини, колекція старовинних меблів, статуетки, ікони, книги, рояль, якому 200 років.
Коли я перший раз сюди попав, це, мабуть, неможливо, щоб намагатися зберегти. Це наша історія, це наші традиції, це не лише історія Полтавщини, це значно більше. Від керівництва Полтавської обласної ради, від депутатського корпусу ми прийшли вам сказати слова вдячності.
Автору та засновнику музею Віктору Бажану урочисто вручили почесну грамоту, нагрудний знак та годинник Полтавської обласної ради.
Завітавши до вашого музею, здивована і вражена, наскільки сьогодні у надскладний час ви зберігаєте те, власне, через що нас і знищують, наш культурний і духовний спадок. І від імені обласної ради, депутатського корпусу, керівництва хочемо вручити невеличку нагороду в знак подяки вам за те, що ви робите.
Відвідувачів музею цього дня ознайомили із представленою у музеї Віктора Бажана колекцією з 14 скрипок.
Зібралися ми, щоб представити, по-перше, колекцію скрипок музею Бажана, а по-друге, об'єднати спільноту і тих, хто любить музику, і тих, хто цінує, і тим більше тих, хто бореться за те, щоб зберігати українські традиції, перш за все. І це ми будемо зберігати не тільки традиції, а популяризувати.
Зіграв на скрипках соліст Полтавського академічного симфонічного оркестру, народний артист України Юрій Кириченко.
До 1917 року меценатство, музейна справа – це була переважно, така приватна справа. Да? Тобто це були натхненники, ідейники. І оця традиція, на жаль, прервалась більше ніж на 100 років у зв'язку з революцією. Я дуже вдячний пану Бажану за те, що він це робить, він це зберігає.
Наостанок засновник музею та гості разом намалювали картину на згадку. Кожен з відвідувачів мав в повній мірі проявити власну фантазію. А на вулиці біля музею можна було побачити роботи художників. Нагадаємо, музей Бажана відчинив свої двері 13 жовтня 2020 року.